Сьогодні я розповім вам, як свято знань і початок нового навчального року провели викладачі Бахмутського професійного аграрного ліцею в селищі Савинці, де їх прийняли і радо зустріли.
Батьки, присутні і гості, ми раді вітати вас на нашому святі.
Перше вересня – це перший день осені. Цей день завжди був великим святом і в великому місті, і в маленькому селищі. Тому що в цей день лунала музика, йшли нарядні діти з красивими букетами квітів до школи, до садочка, до будь-яких навчальних закладів, бо починався навчальний рік. І це завжди було свято, свято знань. На превеликий жаль, у нас День знань сьогодні проходить в онлайн. Це пов'язано з тими подіями, які в нашій країні. І хочеться сказати, що сьогодні над нами світе сонце, сьогодні ми такі радісні, нарядні. Ви нас дивитесь в онлайні, але ми з вами, ми сьогодні в цьому приміщенні вітаємо вас з початком навчального року завдяки нашим славним воїнам, які боронять нашу країну, захищають її від ворога, захищають вас, захищають ваші родини. І слава, уклін тим, хто ніколи не повернеться до своїх сімей, в свої родини, хто ніколи не почує музику і не побачить сонця. Низький уклін всім, хто загинув, боронячи нашу землю від ворога.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Туєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні діти, я рада привітати вас з початком навчального року. Мені дуже приємно сказати, що в нашу сім'ю ліцею вступають дев'яносто першокурсників. Мені дуже приємно, що ми сьогодні зустрічаємо всіх радушно в цьому прекрасному приміщенні. На превеликий жаль, у Бахмуті зараз неможливо жити і навчатися. І нас радушно, щиро прийняли в Савинцях Ізюмського району Харківської області. У нас є таке прекрасне приміщення, яке було підготовлено до навчального року руками працівників ліцею, майстрами і викладачами. Мені дуже приємно, що в цьому селі буде розташовуватися наш навчальний заклад, і ви зможете тут отримувати гідну освіту. Наш ліцей завжди відрізнявся від інших навчальних закладах, закладів тим, що ми були дуже дружною родиною. Ми були не просто, ми є не просто навчальний заклад, ми навчальний заклад, в якому кожний знаходить свою, своє тепло, друзів і стає часткою нашої сім'ї. Я дуже рада вітати вас, бажаю вам здоров'я, бажаю вашим родинам миру і щоб всі були, і щоб здорові, живі, і щоб ми обов'язково зустрілися. Я хочу сказати, що дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік є не просто навчальним роком для нашого навчального закладу. п'ятого вересня цього року нашому навчальному закладу виповнюється вісімдесят років. Це кругла дата. За час існування в стінах ліцею було підготовлено дуже багато висококваліфікованих працівників, які працювали на нашій українській землі і примножували славу аграрного ліцею.
І мені е, щиро приємно з вдячністю представити гостей, які нас радушно прийняли на цій землі, українській землі, які надали нам можливість здійснювати нашу навчальну і виробничу діяльність. Голова селищної військової адміністрації Супрун Оксана Леонідівна, вам низький уклін.
Я одразу дуже приємно. Приємно, що сьогодні, хоча б в онлайні, але ми можемо зустрітись. Савинська земля гостинна, гостинна і хлібосільна, бо саме тут ми вирощуємо той хліб, який, завдячуючи вашим рукам, завдячуючи вашому навчанню, ми зможемо обробляти якісно. Тож наша земля із задоволенням зустрічає тут саме хліборобів, людей, які готові працювати на землі. Сьогодні мені приємно, що Савинщина розвивається і розвивається спільно з Бахмутом. Ми об'єднуємо зусилля, наші серця завжди поруч, завжди разом. Ми щиро раді тому, що ви тут вже не гості, ви тут хазяї на цій самій землі. Все для вас, лише спільними зусиллями ми зможемо виховати нове покоління. Лише спільними зусиллями ми дійдемо до перемоги. І лише спільними зусиллями ми зробимо все, щоб всі наші учні, і ті самі дев'яносто першокурсників, змогли відчути, що таке сидіти за партами і отримувати знання у своїх майстрів, найкращих майстрів Бахмутщини, з тим, щоб ви змогли своїм учням передати всі свої е, вміння, знання, натхнення і е, виховати їх справжніми українцями на своїй землі. А Савинська земля говорить про те, що ми тепер єдина родина, і ми вам передаємо символічно наше серце Савинець. Е, і отут вона велика, для того, щоб розуміти, наскільки велика наша душа, з тим, щоб у вас тепер є серце Савинець спільно з Бахмутом. Тож об'єднуємо зусилля разом до перемоги. І всіх вітаю з початком нового навчального року.
Дякую, Оксана Леонідівна, дякую.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген роси май. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте у Савинці, будемо дуже раді вам.
Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану нашим світлим дням. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Любіть батьківщину, рідну мову, шануйте звичаї свого народу.
Будьте добрими, милосердними, терплячими. Живіть так, щоб вам було добре, а іншим краще.
Бережіть своє здоров'я, свій характер і волю, бо в здоровому тілі здоровий дух.
Нехай перше вересня стане справжнім стартом у велике життя знань.
Шануйте честь своєї родини, своєї сім'ї та нашого ліцею.
Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі і обов'язково їх досягайте.
Нехай в ваших родинах буде спокій і злагодженість. Я бажаю всім нам як скоріше жити в мирній Україні. Шановні учні, батьки, майстри виробничого навчання, викладачі, навчальний рік двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири оголошується відкритим.
Наш дзвоник приглашає на навчання всіх учнів Бахмутський професійний аграрний ліцей. Добру путь!
В нашому навчальному закладі ведеться підготовка за професіями тракторист, водій, слюсар-ремонтник, кухар-кондитер. Якраз ми знаходимося в аудиторії з підготовки саме за цією професією. Перукар. Я хочу сказати, що та гостинність, з якою нас прийняли савинці, вона дає такий фундамент для добрих справ, що, я думаю, цей навчальний рік у нас буде набагато продуктивнішим, чим все, що ми робили самотужки. Тому дякую за підтримку, дякую за команду, дякую за довіру і за можливість робити для дітей. Ну, кабінет перукарського мистецтва. Ну,
Отут будуть навчатися перукарі.
да, тут ми готуємо кабінет, лабораторія перукарів. В Бахмуті залишилася дуже сучасна база. У Бахмуті у нас працювало три соціальні перукарні. І ці соціальні перукарні надавали послугу містянам і жителям, які приїжджали з сел. І у нас задумка з жовтня запустити таку ж саму перукарню соціальну, але безкоштовну в стінах нашого навчального закладу, де, де будуть обслуговуватися саме жителі Савинців. Будемо також бути, хочемо також бути корисними і внести, вносити свою лепту в розвиток громади.
Дякую вам. Як ваше враження від того, де ви потрапили, що ви скажете?
Ну, перше було так, на емоціях. Ну, а поки працювали, тут підготовлювали кабінети, звиклися з усім. В принципі, зараз хороші в нас емоції, от, настроєні на перше вересня.
На превеликий жаль, все обладнання у нас залишилося і техніка в Бахмуті. Але силами майстрів і викладачів ми все це і містян, місцевих жителів, ми потихеньку все це збираємо. І я думаю, та якість, з якою ми будемо навчати дітей, вона буде достатньо висока. І моя мрія була, щоб була, було місце, діти, діти могли пограти в волейбол, побігати, пострибати через оце знаряддя. І буду дуже вам вдячна, якщо саме оце приміщення буде вашими, вашою допомогою.
Дивіться, в мене є такі батареї. Потрібні, ні?
Тільки не, не такі здорові. Може, хто в курсі діла, собрати. Я їм привезу, там їх не з десяток.
Будемо потихеньку.
Десь стоїть, я привезу.
Скільки дітей буде навчатися в вашому ліцеї?
А, першокурсників дев'яносто, а загальна кількість двісті п'ятдесят вісім учнів.
Дуже приємно чути ці цифри, що скільки людей буде після перемоги тут навчатися.
Було більше, було більше. Сподіваємося, дуже сподіваюсь, вірю в це і думаю, що так і буде.
Так і буде.
Да. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви, які, тим хлопцям, які захищають Бахмут і всю Україну від російської навали.
Да.
Україна понад усе.